десятого травня в фізкультурно-оздоровчому комплексі стадіону «Спартак» проходив чоловічий турнір з волейболу, який був присвячений сімдесятій річниці перемоги у Другій світовій війні. Змагання проходили за сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова.
Я надзвичайно вдячний, що відгукнулись на пропозицію провести десятого травня, коли ми ще проводимо і перебуваємо в такому піднесеному настрої, і всі наші заходи були присвячені великій перемозі сімдесятій річниці. І Коростень славний багатьма традиціями. Одна з таких, я думаю, турнір, який ми зробимо постійним. Сьогодні представлені команди нашої якби півночі Житомирщини. Ми подивимось далі. Якщо буде зацікавленість, ми можемо розширити географію турніра.
В змаганнях брали участь спортсмени з Лугинського, Олевського, Овруцького, Коростенського районів, Зушомира та міста Коростеня. Всього на турнір було заявлено шість команд Житомирської області. На офіційне відкриття змагань завітав міський голова Коростеня Володимир Москаленко.
Ми дуже раді, що саме в ці святкові дні ви зібралися в цьому чудовому залі і проводите турнір. Я щиро вдячний нашому народному депутату Володимиру Юрійовичу Арешонкову, який, по суті, завжди був спортивним і започаткував цей турнір. Нам цього не вистачає. Чим більше буде турнірів такого рівня: футбол, волейбол, баскетбол, там, ігрові, е, інші види спорту, тим краще буде для нашого народу, для нашої молоді, для всіх районів, які представляють оцю північну частину Житомирської області. Я бажаю, щоб ви були переможцями. Якщо не переможцями, то набралися такого гарного натхнення. І щоб турнір сприяв і тому, що ми підтримуємо спорт, і тому, що ви набралися сил і гарних емоцій. Тому свята вас перемоги і з початком гарного волейбольного турніру.
Пишається спортивними традиціями Коростеня і наш земляк, олімпійський чемпіон з волейболу Володимир Іванов. Він радо прийняв запрошення на турнір, аби привітати хлопців зі спортивним святом та сказати напутні слова перед змаганнями.
Самое главное, у меня была мечта и желание большое. Я стал олимпийским чемпионом. Вы представляете, это сложная тема попадания и стать чемпионом, выйти на высший пьедестал. Я вспоминаю, когда я приехал в Коростень, меня встречали тогда чемпионеры, <laughs> комсомольцы на, на вокзале. Была масса.
Людей. После этого мне приходилось и приходится общаться с людьми. Мне приятно, что в Коростене и в районе волейбол есть. Вы э, по своим данным, ну и рослые ребята, и мастерство есть, все есть. Значит, я хочу пожелать, чтобы этот турнир был традиционным, чтобы он охватывал все возраста.
Ігри проходили у напруженій рівній боротьбі. Гарні удари, цікаві комбінації, учасники демонстрували досить високий рівень гри і кожне очко давалося нелегко. Проте, як і в будь-якій грі, завжди є переможець. За результатами змагань третє місце посіла команда Овруцького району. Другими стали коростенці. Ну і на першу сходинку підняли спортсмени з Лугинського району.